Україна не піддаватиметься ультиматумам Москви, не стане виводити свої війська із власних регіонів та не відмовлятиметься від інтеграції до НАТО. Про це заявив Володимир Зеленський, вдруге за день поговоривши із Дональдом Трампом після того, як той 2 години спілкувався із Путіним.
Крім того, я також вважаю ще, що ми наші справді прагнемо покласти край цій війні.
Зеленський розповів, що він просив не вирішувати нічого без України. За його словами, Трамп вважає, що Росія готова до компромісів, і для нього найважливіше, щоб Москва і Київ почали прямі перемовини.
Я не
Президент України зазначив, що хотів би побачити припинення вогню у якості першого кроку, щоб росіяни могли продемонструвати свою справжню готовність покласти край цій війні. Зеленський додав, що Україна буде очікувати на російську версію меморандуму щодо мирного врегулювання, про підготовку якого заявив Путін по завершенню своєї розмови із президентом США.
Це було досить успішно та продуктивно розмова.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.